Величезний привіт, Аврора. Вітаю вас в Аврорі. Хапай, хапай, бо розберуть. Часник у нас тут. Треба колись попробувати ось цей часник. Хороша ціна. 6 гривень часник. Азіатська 6 гривень. Так. Що у нас тут ще по акції? Юпі. Упі. Упі. Пам'ятаєте Юпі? Треба спробувати. Мабуть, сьогодні візьму, спробую. Це Упі. Ще є літом по 5 гривень. Вінниця, машинка. Машинка. Для закаточна. Так, закаточна. Напівавтомат. Виробник. Йога сервіс для домашнього. Писали одні, що в коментарях, що дуже довго користуються, купували машинки в Аврорі оці, що довго служать. Так, зараз підемо ще подивимося, що тут в акції хороші. Які хороші товари в акції від комарів. І ось Гардекс є. Цей Гардекс хороший, я його купував, іменно ось такий. 2 роки в мене він був від комарів. 99 гривень зараз. Так, а це що? Шторка антимоскітна. Я люблю затишок. Хороша ціна 50 гривень, 49. 49 гривень. Так, суміш прянощів для консервування огірків на 9 літрів консервації. 12 гривень зараз. Приправа для плову теж 6 гривень, 25 грам. Дивіться, який цікавий крекер. Я такий купував з сиром, але мені щось він не зайшов, якщо чесно кажучи. 15 гривень. Пончики по 15 гривень.
Так, здається, в іншому магазині Форт дешевше.
Адже літо так швидко минає, а консервація сама себе не зробить.
Так, а ось Якобс Капучино в Аврорі дешевше. 129, ніж в іншому магазині. Гранола по хорошій ціні. Ой, я тут знайшов навіть, дивіться, свій розчинний чай. 55, але на ринку він дешевше, по 40 я купую. Так, чай Ахмат бачу 49 гривень в пакетах. Скільки тут пакетів? 25 пакетів. А ось чай зелений, теж в пакетах 22 гривні.
Пластилін, акрил і хочеш тішити дітей? Обирай Гамма Юрій.
Так, дошки з'явились ось такі кухонні. Дошка кухонна пластикова. Форма квадратна силіконова для випікання. Зараз зі знижкою 77 гривень.
Це я тести пройшла усі.
Так, така у мене є. Знаєте що? Ось таку штучку я щось тоді так на неї подивився скептично, але буде знижка, обов'язково її візьму для тіста. Новинка, але вона зараз без знижки. Почекаю на знижку, обов'язково придбаю. Хороша штучка.
Тримайте одного. Може, подивіться.
44 гривні набір і на другу знижка 50%. Хороша ціна на серветки. 180 штук в упаковці. Серветки 85 штук в упаковці. Рушники паперові Аврора. Скільки тут штук? 160 штук.
Ось такий принт для одягу. На білу футболку, на чорну можна перенести такий принт на свій одяг. В акції зараз дитячий гель шампунь для душу з дозатором. Парфумовані дезодоранти, стіки, Dove, кульковий Нівея, хороша знижка. Антиперспірант для чоловіків, теж хороша ціна, 55 гривень. Кульковий фа чоловічий,
Від Аврори. Готуй
кульковий жіночий фа,
Стильних для творчості. Купувати в Аврорі.
жіночий Нівея кулькові,
Вигідно. Аврора зробила запаси літніх смаколиків.
Рексона жіночі,
Бажаєш, доєднуйся до благодійної мережі мультимаркетів «Аврора». З кожної придбаної тобою навіть
очищуюча пінка Доктор Санте для жирної шкіри з матуючим ефектом 150 мл. Крем-коректор для обличчя 50 мл. Сироватка коректор антивікова для шкіри навколо очей, скраб для обличчя і шиї з міцином равлика. Хороша вага 150 мл і хороша зараз ціна 59 гривень.
Дітей. Обирай Гамма UA. Хай
Замовляй доставку кур'єром від iPoки в Аврорі економними та комфортними навіть на відстані.
Надзвичайно хороша теж ціна на крем Хімалая.
Можна тільки в Аврорі протягом 30
Вітамінізований філер для відновлення структури волосся 10 мл. Бальзам маска для волосся 7 трав, велика упаковка 480 мл, 59 гривень. Знижка на дуру 4 штуки в упаковці 77 гривень зараз в акції. Жіноча гігієна Belatins 10 штук в упаковці 29 гривень. Можна зекономити 10 гривень на кожній упаковці.
Дитячі підгузки 40 штук в упаковці Dino Baby. Так, знайшов ось такий подвійний блок для дезінфекції унітазу. Зараз проскануємо, скільки він коштує. Ціна його 74 гривні, а скільки коштує один одинарний? Одинарний 39. Таблетки для чищення пральної машини 55 гривень зараз. Відбілювач для гардин, фіранок та скатертин 19 гривень, зараз теж хорошою знижкою. А капсули для прання дитячих речей 17 штук в упаковці, велика упаковка. Так, ціна 99 гривень. Набір господарського мила 4 штуки в упаковці. 4 штуки, да? 49 гривень за упаковку. Так, ось такий засіб Deluxe Power Wash and Free вагою цілий літр. Зараз зі знижкою, надзвичайно хороша зараз знижка, можна придбати його. 37 гривень. З'явились ось такі металеві полички, кутові. І ціна їх 139 гривень для ванної кімнати, 10 років гарантія від іржі. Навіть так.
Пропозицію від Аврори. Готуй зошитів, різних товарів для творчості.
Рукавиці бонус.
Купувати в Аврорі зручно та
Так, а ось такі чорні, бачу, теж зі знижкою. Тільки цінник не рожевий. 10 штук упаковці, 34 гривні.
Консервуй швидко, консервуй
А, це що, у нас закінчилася акція? Ну да.
Піклується про те, щоб господиня зробила запаси літніх смаколиків на весь не
До 7-го. Станочки Бік, непогана якість, ну, хороша фірма Бік. В наборі 2 станочки на 3 леза.
Придбай товари на 80 гривень або товари-партнери у мережі. Завдяки
Ось такі можна парфуми купити. Ну, туалетна вода, в сумочку чи косметичку. І на протязі дня освіжитися. 8 мл. 49 гривень. Ще цікава така штучка. Запашна вода, троянда, натуральна, природна, турбота для тіла та волосся. Ось такий спрей. Для літа теж дуже зручний та хороший. 39 гривень. Одеколон спрей для чоловіків.
Зі знижкою зараз форми для морозива. Ось такі мацюпоньки. <laughs> Так, я якщо не помиляюсь, це пластик чи це бамбук, наскільки мені відомо, кружка пластикова. Таких ще, здається, буває і бамбукова. Дитяча. Так, з'явилися нові салатники, ось такі. Тільки, знаєте, салатників дуже багато, тільки можуть з'являтися в Аврорі різної форми, різних кольорів. Це блакитно-жовтий. Не раз показував і ще раз покажу. Надзвичайно така імітація під, ну, здається, що це скло, але насправді це теж пластик. Зараз в акції 49 гривень, а цінник не поміняли. Горошок ніколи з моди не вийде. Шикарний авокадо. <laughs> Продаю кісточку. Нові літні гаманці. Авокадо рулить. Йой-йой-йой, скільки їх тут. Давайте подивимося, як він всередині. Стандартно. Всередині. Дійсно 64. Самі найкращі. Я буду закінчувати відео і бажати вам самих найкращих економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!